В ефірі програма «Огляд новин». Вечір добрий. І ми вже готові розповісти вам про події, які цього тижня відбулися на Переяславщині. Отож, сьогодні у випуску. Невтішна статистика. З початку року вогонь забрав життя семи людей. З цієї причини місцеві та обласні представники ем ен ес перевіряли стан протипожежної безпеки в усіх селах району.
Ми, згуртувавши сили всієї області, відпрацюємо одночасно повністю весь район.
Громадські збори. У районі стартували так звані сходи сіл. Один із перших відбувся у Стовп'ягах.
Село процвітає, село живе, в села є майбутнє.
Правова освіта населення, служба реєстрації прав на нерухоме майно. В управлінні юстиції з'явиться новий відділ.
Розуміємо, що це може бути і невеликим позитивом, але так прослідковує наша держава, так хід її політики.
І цього тижня в районі розшукували кращих юних поетів.
Вірші такі були, ви знаєте, ну як в дорослих, дуже цікаві.
А в місті обирали найкращу команду ка ве ка.
Ми йшли туди і ми знали, що ми будемо переможцями. Якщо не переможцями, то призове місце точно займемо.
А тепер про це та інше по черзі. Період лютневих морозів, від яких українці потерпали протягом останніх двох тижнів, позначився невтішними наслідками для Переяславщини. У цей час люди шукали порятунку в теплих оселях. За даними ем ен ес, саме тоді значно зросла кількість пожеж, які виникали в житлових будинках мешканців району. У результаті сумна статистика: з початку року вогонь забрав життя вже семи людей, серед них є й діти. Цим занепокоєне обласне керівництво, тож наприкінці цього тижня представники служби ем ен ес та інспекції техногенної безпеки в Київській області вирішили провести одночасно відпрацювання в усіх селах нашого району, а саме перевірити протипожежний стан будинків, розповідає начальник управління державного нагляду з питань пожежної безпеки Головного держтехногенного управління в Київській області Олександр Степчук.
На сьогоднішній день в Переяслав-Хмельницькому ми маємо факт, що загинуло вже сім людей, із них, ви знаєте, в одному із населених пунктів району було загинуло двоє діточок та мама, яка намагалася їх врятувати. Перша в області, взагалі це йде по Україні, якби пілотний варіант такої роботи. Ми, згуртувавши сили всієї області, відпрацюємо одночасно повністю весь район.
Відтак, сімнадцятого лютого Головне управління Ем Ен Ес в Київській області спільно з обласним головним управлінням Держтехногенбезпеки провели рейд-перевірку стосовно дотримання правил пожежної безпеки в усіх населених пунктах нашого району. Тоді більше ста ем ен есівців відпрацювали тридцять дві сільські ради, це п'ятдесят один населений пункт. В одному з них під час рейду побувала і наша знімальна група. Тож, чи правильно в селі користуються пічним опаленням, котлами та електроенергією? Відповіді дізнавалася Івана Данюк.
Перед початком відпрацювання групам особового складу пожежної частини, які, власне, і вирушають до сіл району, проводиться інструктаж. Начальник управління державного нагляду з питань пожежної безпеки Ге Де Те У в Київській області Олександр Степчук розповідає, на що саме варто звернути увагу при перевірці використання пічного опалення, газу та електроенергії.
Коли ви провели відповідну роботу в школі і провели відповідну роботу по житловому секторі, ви всі троє зібралися, здали вам працівники Ем Ен Ес матеріали, далі ваша задача ці матеріали узагальнити, на місці там же в сільській раді написати відповідну інформацію про стан протипожежного захисту конкретно населеного пункту.
Із групою перевіряльників, яка їде на відпрацювання до Цибель, вирушаємо і ми. По прибутті в приміщенні сільської ради між особовим складом рятувальників, працівниками і депутатами сільської ради розподіляються об'єкти, які потребують перевірки. А це школа, дитячий садок, ФАП і житлові будинки малозабезпечених та соціально незахищених циблівчан. Саме з останніх і було розпочато роботу. Варто зазначити, що в Циблях пічного опалення в помешканнях ні в кого немає. Відтак пожежники перевіряють правильність використання котла, його експлуатації та користування газом.
Як у вас по витяжки? Ви перенесли, то есть, з цієї витяжки е, зробили віддільно, да? Получається? Чи як він бездимний?
Витяжка о, від котла.
Да, да, да.
Котел, витяжка, це ж йде димар, і він йде на двір, і там йде у димарі.
Ага. То есть у вас контори все погоджено,
Так, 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 так. Там йде витяжка і це все разом йде труба.
Я понял. Як у вас з світлом е, напряження, як не падає, не йде?
Ну, все, двісті.
Це ви вимірюєте, да, получається?
Так, так.
У справному вигляді все й у наступній оселі, починаючи від розетки і закінчуючи котлом, який, як підтверджує ем ен есівець Богдан Матієнко, встановлений та використовується за всіма правилами.
Ось труситься, вибачте, ось окошечко під котлом.
Ну, я понял. То есть тут, тут... Я понял. Коли останній раз просили?
А ремонт кухні робив буквально місяць назад максимум ремонт.
Ну, перед отопленням. І Я понял. Я понял. Не надо, все, все. То есть у вас не жучків, нічого.
Нема.
Добре знайомі з правилами пожежної безпеки та дотримуються їх не лише у приватних будинках. Пильнують за цим і в закладах освіти села Цибель.
Ми проводимо з дітьми роботу по безпеці життєдіяльності дітей.
Не понял.
Діти знають правила поведінки з електричним струмом, старші діти.
Поведінки з електричним струмом, а також поведінки із розетками.
У ході відпрацювання того дня нерадивих циблівчан перевіряльникам, на щастя, не трапилося. Та незважаючи на це, пам'ятки з роз'ясненнями правил користування вогнем були вручені кожному жителю села. Голова райдержадміністрації Михайло Макаров має надію на те, що перевірка стану протипожежної безпеки матиме позитивний результат.
По госучреждениям, по административным зданиям достаточно высокий уровень сегодня безопасности и все меры, которые необходимо, предпринимаются. А вот с населением, конечно же, существует масса вопросов. То есть нет должного внимания и чистки дымоходов, не проверяется на мощность, на качество и проводка, электропроводка. Поэтому сегодня мы <clears throat> совместно с областными службами проводим такую работу по району.
Своєю чергою пожежники сподіваються, що люди будуть більше піклуватися про своє життя, адже нерідко полум'я забирає не лише оселі, а й їхніх власників.
Продовжимо програму. Цього тижня в районі стартували так звані «сходи сіл». Вперше відбувся в селі Переяславському, наступними прийняли естафету Стовп'яги. Місцеві жителі останнього збиралися в четвер. Чим живуть стовп'яжці та яким є рівень розвитку їхнього села, знає Тетяна Панченко.
До Стовп'язької сільради відносяться такі населені пункти – самі Стовп'яги, Веселе, Гречаники, Кавказ та мікрорайон Комуна. У них мешкає більше як півтори тисячі жителів. За словами сільського голови Тимофія Девка, дві тисячі одинадцятого покращилася демографічна ситуація. Так, за минулий рік померло двадцять двоє людей, стільки ж народилося немовлят. Очільник сільради каже, такого не було більше двадцяти років. У селі діє школа першого-третього ступенів, у якій навчається більше дев'яноста дітей, та дитсадок «Журавлик», котрий відвідують тридцять двоє малят. У Стовп'ягах налагоджене побутове обслуговування жителів. Так, тут працює швейна майстерня, перукарня та косметологічний салон. Також функціонують два ФАПи та аптечний кіоск. Село газифіковане та освітлене. Тимофій Девко стверджує, Стовп'яги чи не єдиний у районі населений пункт, який освітлений стовідсотково. Упродовж минулого року сільська рада працювала над ремонтом доріг і мереж водопостачання. Головним завданням нинішнього року є запуск шкільної міні-котельні.
Якщо ми зробимо цю міні-котельню, я б рахував, то ми зекономимо, зекономимо на сорок відсотків затрат по опаленню школи. Щоб закон, закінчити це будівництво, треба триста дев'яносто тисяч. На сьогоднішній двісті тисяч в сільській раді є, а з кожним днем будуть поступати ще кошти. Я думаю, до початку опалювального сезону ми матимемо цю міні-котельню.
На території сільради зареєстровано більше п'ятдесяти суб'єктів підприємницької діяльності, від яких до місцевої скарбниці надходить немало коштів, що сприяє тому, щоб сільська влада вирішувала нагальні проблеми населеного пункту.
На мою думку, майбутнє села за малим та середнім бізнесом, великий бізнес у село не прийде. І Ще, не дай Бог, з недоброю екологічною репутацією, він нам і не потрібний.
Після звіту сільського голови присутні звертаються до нього із запитаннями. Так стовп'яжці переймаються екологічною безпекою села. Річ у тім, що в Борисполі планують будувати комплекс очисних споруд, але при цьому відходи каналізаційної системи мають скидати в річку Карань, що протікає територією нашого району. На це запитання дає відповідь голова райради Андрій Недяк. Він каже, що від районної влади був направлений лист у відповідні інстанції. Нещодавно надійшла відповідь.
Там вартість будівництва двісті сімдесят мільйонів гривень, гроші обіцяв виділити Кабінет міністрів.
Районну владу запевнили, будуть дотримані всі норми щодо очищення стічних вод.
Якщо там буде питання щодо якості фільтрації, то, звісно, будемо піднімати вас, будемо просити вас як громаду, щоб ви нас підтримали, будемо звертатися до губернатора і вирішувати питання, щоб не було якогось екологічного лиха.
Свою позицію стосовно цього висловлює і сільський голова.
Не буде її тієї очистки. Наскільки мені відомо, там у декілька разів дебет скидів, викидів перевищує дебет річки Карань. Ми тут задушимося. Давайте, люди добрі, сьогодні працювати і не допускати цього. Хай вони на своїй території своє скидають у себе.
Ще одна наболіла проблема стовп'яжців – у них немає виходу до Дніпра. За словами місцевих жителів, купатися влітку їм ніде, адже берег річки загороджений високими парканами.
Оце ж до цього року такого не робилося. Тепер оце загородили, отакий забор поставили.
Эта ситуация сложилась в две тысячи седьмом году и закончилась в две тысячи восьмом году. Были выданы распоряджения Переяслав-Хмельницкой районной администрации. Всего их, по-моему, восемь. двенадцать гектар по этому распоряжению было выделено.
Голова райдержадміністрації Михайло Макаров на це каже, нині у зв'язку з цим відкрито кримінальну справу.
Распоряджения были выданы, но были выданы с нарушениями на сегодняшний день. Открыто уголовное дело. У меня в администрации изъяты все материалы по этим семи предприятиям.
Цю справу по завершенні слідства повинні передати в суд, продовжує Михайло Макаров.
По решению суда будут, скажем так, расторгнуты все договорные отношения и наведем в этом вопросе порядок.
Стосовно ж роботи сільського голови та розвитку села, Михайло Макаров та Андрій Недяк кажуть, Стовп'яги є одним із кращих населених пунктів на Переяславщині, адже тут керівник на своєму місці.
Знаете, очень всегда приятно приезжать, когда ощущаешь такое единство в зале, когда искренне звучат слова благодарности сельскому голове. И от себя хочу сказать, что у районной Влади никаких вопросов с Тимофеем Петровичем не возникает.
В очередний раз хотів вам подякувати за ваш мудрий вибір такого керівника вашої громади, тому що всі питання, починаючи від бюджету і закінчуючи культурними заходами, без уваги в вашому селі не остаються. Село процвітає, село живе, в села є майбутнє.
Високо оцінюють роботу сільського голови Тимофія Девка і самі стовп'яжці.
І кожне його слово не розходиться, щоб не було там його клопіткого труда. Великий господар він. Бо як їдеш по селу, так бачиш, у кожному куточку є порядочок.
За пропозицією місцевих жителів вирішено звіт сільського голови взяти до відома, а роботу виконавчого комітету оцінити на відмінно.
А у місті в понеділок, двадцятого лютого, відбудеться позачергове засідання двадцять другої сесії міської ради. Початок зібрання об одинадцятій годині. З порядком денним сесії ви зможете ознайомитися одразу по завершенню огляду новин. І до інших новин. десятого лютого у приміщенні міськрайонного центру зайнятості проводилося засідання Переяслав-Хмельницької міської міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. Тоді обговорювалися питання щодо правоосвітницької роботи з актуальних питань податкового законодавства. Також йшлося про стан інформаційно-роз'яснювальної роботи управління Пенсійного фонду України. Серед іншого говорили і про діяльність Переяслав-Хмельницького міськрайонного управління юстиції. До речі, на посаду начальника вищеназваної структури ще тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року було призначено Олену Яковченко. Тож наша знімальна група мала нагоду познайомитися з новим керівником міськрайонного управління юстиції і поговорити про діяльність цієї установи на Переяславщині. На початку дещо з біографії. Олена Олексіївна Яковченко з сімдесят першого року народження. До призначення на керівну посаду працювала головним спеціалістом міськрайонного управління юстиції.
Народилася я в місті Кременчук Полтавської області. Так склалася доля, що навчатися приїхала я після закінчення школи в Переяслав-Хмельницький пединститут. Приїхала я сюди в шістнадцять років, Переяслав став для мене рідним містом.
На сьогодні до структури Переяслав-Хмельницького міськрайонного управління юстиції входять такі підрозділи: відділ державної реєстрації актів цивільного стану, відділ державної виконавчої служби та відділ реєстрації речових прав на нерухоме майно. Про діяльність останнього розповідає Олена Яковченко.
Прийнятий закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Громадяни мають правовстановлюючі документи, звертаються з цими документами до відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, і тоді вони будуть отримувати свідоцтво на право власності. Раніше Це, цим займалося Б Т І, зараз буде цим займатися новостворений відділ.
Наразі ж дія закону про реєстрацію прав на нерухоме майно громадян тимчасово призупинена, з яких причин пояснює Олена Олексіївна.
Питання. Не були готові приміщення де для реалізації цієї державної політики, не були підготовлені люди. Зараз працівники відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно проходять стажування в інформаційному центрі і готуються приміщення, проходить обладнання комп'ютерами, тому що треба дуже серйозна техніка для того, щоб реєстри працювали.
Тож дію закону призупинили на рік, а поки що ведеться підготовка реєстраційних відділів на так званому господарському рівні. Облаштовуються приміщення, готується матеріально-технічна база. Олена Яковченко показує нам будівлю, де розміщуватиметься Переяслав-Хмельницька міськрайонна реєстраційна служба. Наразі тут ведуться ремонтні роботи.
Коли будуть всі області готові здійснювати ці функції, тоді повноваження Б Т І будуть передані відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Тож вже наступного року на власників нерухомого майна чекають зміни, які ж саме пояснює очільниця управління юстиції.
Кожен, хто має якесь нерухоме майно, це земельні ділянки або об'єкти, які знаходяться на них, повинен буде звернутися до цього відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно і отримати витяг із державного реєстру про право власності. Звісно, це дуже великі будуть у нас черги, люди і повинні будуть сплатити державне мито. Я розумію, що це може бути і невеликим позитивом, але так прослідковує наша держава, так хід її політики.
Отож, як бачимо, реєстраційній службі бути, а всі плюси та мінуси діяльності цього нового відділу громадяни зможуть оцінити вже незабаром. І до інших тем. п'ятнадцятого лютого – день ушанування учасників бойових дій на території інших держав і двадцять третя річниця виведення військ з Афганістану. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року цю країну залишив останній радянський солдат. У воєнному конфлікті Україна втратила більше чотирнадцяти тисяч своїх громадян. Традиційно низка заходів, приурочених цій даті, відбулася і у нашому місті. Так, цієї середи одному з ветеранів-афганців нашого міста Віктору Владімірову в залі засідань міської ради було урочисто вручено ордер на квартиру.
З державного бюджету міській раді було виділено кошти в сумі двісті тридцять три тисячі триста сімдесят шість гривень і була придбана квартира для воїна-інтернаціоналіста Владимирова Віктора Григоровича. Була придбана двохкімнатна квартира по вулиці Михайла Грушевського, будинок сорок дев'ять, квартира вісімдесят вісім.
Спасибо за Я сподіваюся, що в цій квартирі буде завжди радість, е, життя бурлити і дитячий сміх. Спасибо.
Згадували ветерани-афганці своїх загиблих бойових друзів та вшановували тих, кому вдалося вирватися з афганського пекла живим і в п'ятницю. Того дня в Народному центрі культури з нагоди пам'ятної дати відбулася їхня традиційна урочиста зустріч. Докладніше про це у сюжеті.
Афганська війна тривала десять років. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого останній Б Т Р розвідувального батальйону двісті першої дивізії перетнув афгансько-узбецький кордон поблизу містечка Термеза. Були серед радянських солдатів і наші земляки, зазначає голова міськрайонної спілки ветеранів Афганістану Микола Ломінов.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. От, наші ушли з Афганістану, десять років там пробули. Тоді честю було виконувати свій обов'язок. Ми давали присягу, от, у нас була велика батьківщина. Ветеранів афганців у нас сто двадцять сім чоловік.
Того дня зі сцени Народного центру культури «Зустріч» воїнам-інтернаціоналістам Переяславщини лунало немало теплих слів вдячності та глибокої поваги до них. Висловили її й представники міської та районної влади.
Ви, не вибираючи своєї долі, з честю, з гідністю виконували свій інтернаціональний обов'язок. Від своїх друзів, старших по віку, чимало чув розповідей про Афганістан і знаю, що далеко не все розказується, як відбувалося там. Вірю і знаю, що нелегко було.
Зичу вам здоров'я в першу чергу, зичу вам стрімкого, нестримного бажання жити, щоб у вас завжди панував в сім'ї достаток, була гармонія з собою, з усім світом, щоб було добро, щоб була людська вдячність, щоб дійсно було мир і в душах, і на душі.
Не минулося того дня й без нагороджень. Так, почесними грамотами міської ради були відзначені Олександр Процько, Олександр Ткаченко, Віктор Дудка, Юрій Семилюк та інші. Подяки ж від районної державної адміністрації та районної ради отримали, зокрема, Володимир Глоба, Петро Кононенко та Олександр Приходько.
Рухаємося далі. Цими днями у приміщенні Центральної районної бібліотеки відбувся мистецький захід. До так званої літературної вітальні запросили талановитих дітей, які роблять перші проби пера. Це більше двадцяти учнів з різних шкіл і міста, і району. Із творчістю юних поетів познайомилася і наша знімальна група.
Любов Лобанова, заступник директора Центральної районної бібліотеки, розповідає, що такий поетичний конкурс у нашому місті проводиться вже не вперше. І цього разу він присвячується ювілейній даті.
Вирішили провести літературну вітальню, присвячену вісімдесятиріччю створення Київської області. Запросили на цю вітальню юних поетів як міста, так і району.
За правилами конкурсу кожен із його учасників декламує свій вірш, а пильне журі оцінює творчі здібності поетів. Та обрати найкращих було непросто, адже всі діти талановиті, зазначає заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар.
Така сьогодні поезія від душі, чиста, душевна. Дуже приємно те, що ви всі учасники переймаєтеся за Київщину, за свій рідний край, за Україну в цілому.
Та зрештою було обрано вісім юних поетів, творчістю яких можна захоплюватися, кажуть організатори літературної вітальні.
Вірші такі були, ви знаєте, ну як в дорослих. Дуже цікаві вірші, таким захопленням ми їх усі слухали. Тут у нас ось присутня поетеса відома, Будогай Оля Дмитрівна, вона дуже високо оцінила їхні виступи.
Ліцеїстка Катя Стригун вірші пише вже давно. Вона неодноразово перемагала в різних літературних конкурсах.
Я пишу ще із другого класу, мабуть. Писала перші вірші про тваринок домашніх. Зараз більш такі про мову пишу, про край. Я народилась на Вкраїні, де є ліси, степи, поля, де лине мова солов'їна, якою мама промовля.
П'ятикласниця Віка Катаругіна робить лише перші проби пера, і це їй вдається непогано. Дівчинка любить малювати, тому й присвячує вірші цьому улюбленому заняттю.
Малюю я пейзаж і відчуваю спокій на душі. Так радісно мені, що я малюю тут, на рідній Україні, де чути співи солов'їв, де вітер гне додолу верби, і сонце сходить, і виблискує роса, а я малюю, яка краса.
Ми відбирали їх для форуму, який відбудеться в нас у Переяславі, присвячений вісімдесятиріччю Київської області. Вони будуть задіяні в цьому концерті, будуть читати свої вірші.
Цього тижня в місті проводився ще один творчий захід для учнів переяславських шкіл К В К з багатозначною назвою «Обери майбутнє». Його організатори – Центр зайнятості, міський відділ освіти та будинок художньої творчості дітей і юнацтва. Котра зі шкіл нашого міста відзначається найкращим почуттям гумору і учасники якої з команд братимуть участь у фінальній грі, що відбудеться в березні, дивіться далі.
К В К з профорієнтаційною тематикою в нашому місті проводиться вже другий рік поспіль, розповідає начальник відділу активної підтримки безробітних міськрайонного центру зайнятості Любов Красова. Конкурс має назву «Обери майбутнє».
Цей конкурс спрямований на популяризацію робітничих професій, розвиток учнівської молоді, тобто профорієнтаційного напрямку.
У К В К беруть участь шкільні команди, учасники яких мають обмеження у віці.
В заході можуть прийняти участь учнівські команди дев'ятого-десятого класу.
Одна зі шкіл цим знехтувала, за що була дискваліфікована, тож участь команди «Друга зміна» не оцінювалася журі. Ще одна вимога до учасників – дотримання регламенту.
Недаремно говорилося про те, що буде оцінюватися дотримання регламенту командами. Тобто за кожну перестрочену хвилину буде зніматися півбала.
Усі організаційні моменти з'ясовані. Гра розпочинається. Свою акторську майстерність на сцені та вміння влучно жартувати демонструють сім команд з усіх загальноосвітніх закладів міста. Вони показують сценки у розмовному жанрі,
Заходить новий руський в бібліотеку і просить.
А дайте мені, пожалуйста, книжку про нового русского будівельника.
Нового, та ще й руського, та ще й будівельника. Вибачте, шановний, вам потрібно звернутися у відділ фантастики. Розмова доці, яка навчається на повара в нашому місцевому П Т У. Вам дозволяють їсти те, що ви там у себе готуєте? Ага, мамо, не те, що дозволяють, нас заставляють. Уявіть, продавець м'яса пише вірші.
Ти знаєш, що ти свинина? Ти знаєш про це чи ні? Сало твоє єдине, м'ясо твоє єдине, очі твої одні.
Зіно, Зіно, ти останні новини чула?
Ні, а про що?
Казали серйозні люди оттуда, що після школи в університети не брати, а зразу на роботу посилати. Всіх і зразу.
а також демонструють уміння співати.
І знову сцена, музика і жарти. Тож знову разом граємо в ка ве ка. Ми в успіх віримо, але як ляже карта. Бо ми команда дружна, сильна і прудка. Водій, сантехнік, вчитель і програміст, бухгалтер, лікар, пекар і машиніст. Вакансій є багато, вчись, дивись. Будівельник чи артист, столяр, муляр чи юрист. Але ким би не були, залишаймося людьми!
По завершенні конкурсу журі визначає переможців. Перше місце присуджують команді зі школи номер сім «Magic People». Її капітан Вадим Буряков каже, перемозі він і його друзі були впевнені на сто відсотків.
Наша школа, наша команда – це як одна єдина сім'я, і тому ми всі як один великий механізм. Головне – воля до перемоги.
Грати в ка ве ка – це справжнє задоволення, додає своєю чергою Тетяна Лялька.
Це було море почуттів, це було просто неймовірно і як з'явилося бажання брати участь далі і також перемагати, бо це Надзвичайно великий позитив, так як для залу, так і для самих учасників.
Цікавимося в старшокласників школи номер сім, чи заважає гра в ка ве ка їхньому навчанню в школі. Вони запевняють, що ні, ба більше, стверджують, що тільки допомагає. З ними погоджуються й учасники команди «Бум» зі школи номер п'ять, які, до речі, зайняли друге місце.
Ми йшли туди і ми знали, що ми будемо переможцями. Якщо не переможцями, то призове місце точно займемо. Ми вже навіть собі уявляли, як ми поїдемо на область, на районні конкурси. Вже думали, там зробимо так, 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 всіх порвемо. У нас девіз, девіз навіть, ми всіх порвемо.
Будемо знову збиратися, будемо знову працювати, працювати, ще раз працювати, щоб показати достатній рівень.
У березні має відбутися фінал гри ка ве ка «Обери майбутнє». За звання кращої змагатимуться дві команди зі шкіл міста – номер сім та номер п'ять і команда з району зі школи Жовтневого.
Сьогодні вісімнадцяте лютого, і ось якими цікавими фактами цей день запам'ятався в історії.
Цікаво знати, що цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого утворено Раднарком України, тисяча дев'ятсот тридцятого виявлено планету Плутон, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого завершено видання першої української радянської енциклопедії, тисяча дев'ятсот сімдесят другого створено Сімферопольський державний університет, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого вперше за багато сторіч у Сахарі випав сніг. вісімнадцятого лютого народилися тисяча вісімсот дев'яносто восьмого італійський автомобілебудівник, творець Феррарі Енцо Феррарі, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого американський кіноактор, лауреат Оскара Джек Паланс, тисяча дев'ятсот тридцять першого американська письменниця, нобелівський лауреат Тоні Моррісон, тисяча дев'ятсот тридцять другого чеський і американський кінорежисер і сценарист Мілош Форман, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого американський кіноактор, співак і режисер Джон Траволта.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Бажаю вам вдалих вихідних, дізнаватися про Переяславщину більше разом з нами. На все добре.